Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Цикл зустрічей з дизайну взуття ми продовжуємо в партнерстві з компанією Шарм розробляти. Для того, аби розробити, ми маємо розкласти по поличках все. Наразі ми розбираємось з конструктивом. Поїхали. Конструкція. З чого складається конструкція взуття? Перше, це у нас іде жорсткий підносок. Далі союзка, друге, це оця частина. Далі третє, берці. Це те, що тримає утримувач такий, за рахунок чого. Далі язичок. П'яте, це задник утримує п'ятку. Далі шосте, це жорсткий задник. Сьоме, це каблук. Восьме, це супінатор. Дев'яте, це у нас така устілка, вкладиш такий, підклад. Далі десяте, втачка. 11-те простілка, 12-те підошва безпосередня. І 13-те може бути, може не бути, це на каблук у жінок здебільшого, це набойка. Далі ми з вами домовилися, що ми конструктив уподібнюємо будові будівлі. І сказали, що є фундамент, є стіни і є дах. Тож фундамент, низ, відповідає за функціональність та стиль. Це підошва, каблук, устілка. Далі за надійність та довговічність відповідає підносок, задник та супінатор. І верхня частина або дах, союзка, берці, підкладка. Тож, друзі, виявляється, те, що ми з вами інтуїтивно відчували, так воно насправді і утворюється. Тому це мене дуже тішить, і я радий, тому що вписався в цей процес і досліджуємо все разом. Обов'язково підписуйтесь на канал, слідкуйте, тому що у нас є мета, а ви її сформулювати ми поки що не можемо. Ми хочемо створити, і творчий позив нас, творча енергія нас підводить до цього. І не забувайте, що ми тут в творчій майстерні. Дякую.